І так, друзі, всім привіт, всім вітання. Ви знову на каналі Доза Нумізмата. Но на сьогоднішній день продовжуємо огляд саме банкнот часів У Н Р. І сьогодні у нас на огляді банкнота в номінал п'ятсот гривень. До речі, грейд я ще вам не показую, но банкнота досить е, цінна. Е, забігаючи наперед, хочу сказати, що це одна з дванадцяти банкнот в цілому світі, яка знаходиться в такому грейді. Вищого грейду на даний час у світі не існує. Ця банкнота також є наявна на сьогоднішній день на аукціоні Віоліті з старт з однієї гривні. На даний час уже колекціонери, які готові її придбати, пропонують за неї двадцять тисяч, но аукціон триває. Буквально ще буде знаходитися одну недільку. Тобто на наступний, на наступну неділю у нас буде закінчення аукціону. Якщо взяти е, так серйозно з вами, е, можна так сказати, поговорити, то оціночна чи оціночна чи номінальна вартість саме в такому грейді, в якому зараз є банкнота, це вище п'ятдесяти тисяч гривень. І так, друзі, в попереднім відео ми знімали тисячку, двохтисячку, а зараз у нас є ось така п'ятсот гривень. Бачимо, є і номер банкноти, і навіть державний герб, тризуб по, по центру банкноти. І ось такий у нас, друзі, шістдесят сьомий грейд. Е, також хочу вам сказати, що найвищий грейд, який дає нам пі ем джі, це є максимальний сімдесят грейд, сімдесят, сімдесятий. Тобто будь-які банкноти, які тільки виходять з печатного станка або з Нацбанку, тобто в ідеалі це може бути сімдесятий грейд. І то не факт, що пі ем джі дасть їм сімдесятий грейд. шістдесят сьомий грейд це є один з найвищих, тобто в шістдесят восьмому грейді даних банкнот взагалі немає. Не то, що даних банкнот, можна взяти і нову там п'ятсотку з Національного банку двохтисяч, ой, дві тисячі двадцять шостого року, двадцять п'ятого в ідеальному стані, не факт, що там буде навіть грейд шістдесят сьомий. Тому це є досить, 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 досить цінна. І як інвестиція на майбутнє це є просто шок. Тому до цього відео також буде посилання на, на даний аукціон. Тому, кому цікаво, слідкуйте. Хто має, якщо маєте знайомих, які цікавляться саме банкнотами У Н Р, можете їм відео переслати, щоб вони не пропустили даний аукціон. Тому нагадую, тільки дванадцять банкнот. Одна з дванадцяти, друзі, одна з дванадцяти знаходиться зараз ось у мене. Ось, бачите, ось так вона виглядає. Ось. Стан шикарний. Тут нема про що говорити. Сама вона в грейді, запакована. Так що Ось так. Все буде в коментарях. Кому цікаво, пересилайте і не забудьте підписатися. Впереді в нас буде відео не тільки про українські банкноти. Трошки будемо вас в історію е, У Н Р, можна так сказати, зацікавлювати, щоб ви трошки розумілися і пізнавали саме українську історію, українські гроші. Тому слідкуйте, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте і пам'ятайте, все буде добре, все буде Україна. Слава Україні і до зустрічі!